Всіх вітаю. Слава вже сказав, що ми програму капеланства почали в дві тисячі восьмому році. Тоді ми випустили чотири групи і більше ста двадцяти чоловік отримали диплом служителя, спеціалізація капеланська праця. І ще в вісімнадцятому році ми, ті, які мали диплом християнського служителя, добрали кредити і отримали диплом бакалавра, спеціалізація капеланська праця. І ці, які мають диплом бакалавра, у вісімнадцятому році отримали державне визнання, і вже п'ять чоловік працюють в штаті як штатні капелани. Ціль цієї нашої школи, ви там бачили, я ще раз в групу скинув. До речі, хто не в групі, підійдіть до Інеси, хай вона вас внесе в цю групу, щоб ви мали доступ до цієї всієї інформації. Ми вирішили, так сказати, зробити інструктаж на робочому місці. Хто чуть-чуть працював на виробництві, розуміє, що не допускають до роботи, якщо ти не пройшов інструктаж на робочому місці. Тому, якщо ми видаємо посвідчення, то ми повинні впевнені бути, що ви знаєте елементарні речі, хоча б таке. Цей знак означає «не лізь, бо вб'є». Тому ми не можемо зробити таке навчання, яке ми робили для бакалаврів чи хоча б на диплом християнського служителя. Але якийсь мінімум ми тут хочемо провести і хочемо мати якесь підтвердження, що у вас щось залишилось в голові. Бо наука – це є те, що ви отримуєте інформацію, а потім є документ, який підтверджує, що ця інформація вами сприйнята. Тому там в групі, ви бачили програму школи, там дев'ять предметів, ну і десяте там написано робота. Тому ви пишете письмову роботу. Тут вас запрошують в якусь церкву, я думаю, що ви в церкви ходите достатньо, а сьогоднішній вечір і завтрашній вечір ви посвятите тому, щоб написати цю письмову роботу. Отак, як в цій робочому зошиті, ви бачите там дев'ять тем. Значить, берете сторінку, до речі, там внизу лежать пачки з бумагою, візьміть дев'ять листочків, ну, в кого може Душа розкриється. Візьміть більше. І ви на кожну оцю тему напишете сторіночку. Звідки її взяти? З того, що ви законспектували, із книжки. Хто на російську, хто на українську. Кожного тепер є телефони, воно скинуто в групу, ви можете відкрити. І ми будемо мати в четвер ваших цих дев'ять листочків від кожного. Ми зробимо титульну сторінку в себе в семінарі, ми надрукуємо, вдрукуємо ваше ім'я, і в нас в архіві залишиться документ, що це не просто люди, яким виписали бумажки, а що це люди, які дійсно пройшли цю школу, і не просто пройшли, а вони ще щось записали. І надію, що з того записаного щось залишилось в голові. Тому дуже важливо, ну, щоб ми були чесні перед Богом, і я був чесний, що цю печатку, яку ми ставимо, і підпис, вона відповідає дійсності. Бо на сертифікаті буде і семінарія, і департамент соціальної роботи, там буде мій підпис, і підпис Слави, щоб ми, ну, перед Богом були чесні. Ми не можемо зараз провести всі ці дев'ять предметів, ви розумієте? Ми хотіли чотири дні, а теж тяжко, і я розумію і вам, але прочитати, що по цьому питанню написано в книжці, чи що ви прочули, ну це, знаєте, рукописним текстом сторінку написати, ну це три хвилини, п'ять хвилин, ну хай десять. Ну дев'ять на десять, дев'яносто хвилин, це півтори години ви потратили. Тому в мене таке велике прохання. Зробіть це, щоб ми були чесні і щоб ви могли сказати, що ми проходили школу, ми написали випускну роботу, і я міг, якщо хтось прийде і скаже, що то за школа, як школа, у нас є програма, у нас є письмові роботи, що люди цю програму пройшли, і вони написали, і щоб в них щось залишилось. Тому дуже прошу, браття. Ви знаєте, ми хотіли не видавати сертифікат, поки ви не здасте письмові роботи. Бо я не перший раз в освіті. І знаю, що значить обіцянки братів. Ми пришлемо, ми додамо. Тому я не хочу вас записувати в цей розряд, але хто не здасть, я пастору напишу. Я там бачу рекомендації, які пастор написав. І напишу так чесно по-українськи, він брехун. Амінь.
Я думав, буде ще одна добра звістка, знаєте, що є горькі трави. Е, ну, я вже сяду разом з братями. Знаєте, я так згадав, думаю, що думаю таке, щоб з чогось почати, таке питання. Ми один раз попросився брат поїхати до військових на передок, щоб послужити. Ну і воїни дуже, як сказати, не зайшов він воїнам, бо він почав свідоцтво, знаєте, з чого? Знаєте, як казав, ви думаєте, мені нема чим зайнятися вдома? Я сім'ю лишив, я дітей лишив, я свій вихідний день, ну так сказати, снізайшов, до вас приїхав. Вони всі як забурлили, знаєте, а ми вдома що, вовків лишили? Ну, ти приїхав на вихідні дні, а ми тут вже там вже якийсь час, і ще не, незвісно, скільки ми тут будемо. І вони вже далі вони могли слухати, він не мог зупинитися. От. І, в общем, конфлікт там був улажений, но більше ті воїни не хотіли бачити, чи не бажали бачити того капелана. І він спочатку не мог зрозуміти, що произошло. Я думаю, він просто перепутав місце. Знаєте, коли приїжджаєш в місця позбавлення волі, на засуджених це може е, їх коснутися. Коли ти скажеш, що я в свій вихідний день за свої кошти, своїм авто, лишив вдома там жену, дітей і приїхав сюди, то дійсно засуджений подумає, ну, я тут сижу, відкинутий, е, всіми забутий, може бути, навіть близькими людьми, особливо якщо це не перший раз, а є якісь люди, які приїжджають, і це може так спрацювати. І він мав досвід служіння в місцях позбавлення волі. І от він з цим досвідом, він так і стартанув там, знаєте, що от я все лишив, і просто, от просто необережне речення, і вже закрило серця тих воїнів. Він перепутав, що він приїхав не до засуджених, а приїхав до героїв, які своє життя покладають за нашу державу, за нашу свободу. Є, є ли там залежні люди? Є. І, і так далі. Но потрібно розуміти, що має бути інший інструмент, має, ну, має бути інший підхід. І я б, я б, наверное, так, знаєте, в мене таке бажання от запитати, з чого починаєте свідчення ви, коли приїжджаєте до військових на нуль, чи, ну, приходите, ну, скоріш всього, за нуль, будемо казати, напередок.
Я наш брат. Добре, друзі. Е, звичайно, ну, найперше, в більшості, коли ми їдемо на ноль, то ми вже знаємо, до кого ми їдемо. Ми ж в більшості не їдемо, там, їду я прогуляюся, може, когось знайомого знайду. Знайшов знайомого, ура. Ми їдемо, ну, декого ми знаємо і знайомимося. Напевне, ми починаємо із того, що ми щось привезли, щось даємо, щось, щось віддаємо. І з того починається наша якась зав'язуватись дружба. Тому що е, завжди ми повинні розуміти, якщо ми хочемо поміняти когось по-настоящому, змінити когось, то найкраще міняти за свій рахунок, ніж за чужий. Що це мається на увазі? За чужий – це коли, уявіть собі такий приклад, ви, ви вдома приїжджає ваш найкращий друг, нічого вам не каже, і у вашій спальні, на кухні, всюди вдома робить перестановку. Просто, ну, диван, ліжко взяв, викинув геть, там ще щось. Що ви йому скажете? Ну, ви скажете, ну, якщо от дуже добрий друг, ну, ви скажете, йдемо просто чаю поп'ємо, успокойся. Там, ну, зараз того не треба робити. Якщо це трохи дальший друг, то ви йому дуже швидко покажете, де двері. Але уявіть собі ситуацію, коли приїжджає ваш друг з Америки і каже: Міша, хочу тобі купити гарні меблі нові, хочу тобі купити нове ліжко в спальню, все буде найкраще. Що ви скажете? Ви скажете: ура! Викидай це! Давай нове! Отак само і ми, коли приїжджаємо на передок, то ми повинні за свій счет, коли ти віддаєш, ти отримуєш. А коли ти просто нагружаєш, нічого не вийде.
Будемо робити такі відповіді по три хвилини. Може, давайте я хотів би запитати, в кого є запитання на, навпаки в залі. Знаєте, то, що я і казав, я і запитання задав. І я бачу, що Орест, ні, Ореста не бачу. Є Орест? Нема. А хто ще є зі штатних капеланів? Є хтось? А? Є штатний капелан. Виходь сюди. Виходь сюди, сідай тоді там.
Мені ще нема чого розказати. Тільки є штатний капелан, але є досвід.
Да? Ну добре, ну принаймні, якщо може хто, хто має ще досвід, і ви вважаєте, щоб ми вас не пропустили, що ви маєте досвід, да, проходьте, сідайте. Браття, в кого є запитання до наших братів? От з чого почати? От я зразу взяв таке питання, на яке можна довго розповідати, а ну в двох словах не скажеш. Може, якісь практичні запитання є до братів, те, що нам буде, було би корисно почути.
Хотілося б, щоб брати теж поділилися от, і кожний своїм досвідом, як починати відносини з військовими просто з нуля. Не так, коли вже знаєш, до кого їдеш, а от просто з нуля, ну як тут більшість. От маю бажання, маю, ну, рветься серце. Як це все з нуля?
Знаєте, давайте відповіді буде по три хвилини, да, там, щоб ну, всі встигали сказати.
Ну, я думаю, що вже, як сказав брат, саме краще їхати до того, кого ви знаєте. Наприклад, це служіння, в яке ми потрапили з Славіком, ми поїхали до кого? До Курбана. Я Курбана не знав до цього, так я з ним познайомився, це Славік його знав. І так розвилось капеланське служіння. Так і далі у нас є, ну, я з чотирнадцятого року госпіталь, там, сімдесят друга бригада, ветеранські служіння, ну, там, вдови, поранені. Але, ну, от зараз прийшов час, слухайте, ну, у мене багато знайомих, і попробуй до всіх доїхати. І я їжджу до, до своїх знайомих, а по, по ходу я знайомлюсь з тими, кого я не знав. Саме краще їхати до того, кого ти знаєш, і починаєш, як сказати, розширювати служіння. Ось так якось.
Вже Слава озвучив, е, назвав тільки що майже чотири служіння. Вдовам, е, клуб атошників, ну тоді був клуб атошників, клуб ветеранів, е, госпіталь, клуб ветеранів, ще щось назвав ти.
Госпіталь, клуб ветеранів,
І сім'ї, сім'ї загиблих.
сім'ї загиблих, поранених.
Да. Може быть, будуть питання, да, може быть, будуть питання от самі в цій сфері так само. Я думаю, що, знаєте, я вже так поспішу, е, как би вставити такі дві копійки, і як розпочати. Можна поїхати з діючими капеланами. Ми для того ту групу создаємо, і я думав, це таке запропонувати, наприклад, от в мене появляється бажання, я хочу включатися в це служіння, я вже побачив капеланів, я можу підійти і сказати: брате, будеш наступний раз їхати, чи може через місяць, дай мені знати, візьми мене з собою, щоб я побачив, як там, ну, як це, ну, знаєте, Ісус, коли йшов на гору преображення, Він учнів брав з собою, Він не розказував, як там, Він їх брав з собою. Здорово з кимось з'їздити, раз, другий, третій раз, а може потім це буде ротація. І ще така ремарка, а якщо ви вже будете знати штатних капеланів, було б здорово, що якщо у вас немає військових знайомих, то підтримуйте своїх штатних капеланів, вони Вони просто нуждаються в підтримці, якщо ви будете приїжджати і підтримати їх служіння. Може, в кого ще є якась відповідь або порада, то далі передати мікрофон.
Брата цікавило, мабуть, як взагалі, да, ви там жестикулювали, що якщо нема знайомих, ви це хотіли сказати, да? Ну, в кожного з нас таке було. Ну, ці поради, які браття говорили, вони цінні. Отак треба робити, як вони зараз сказали, бо зараз є можливість. Колись не було такої можливості. Як ми робили? Ми просто їхали, ми бачили людей в військовій формі, підходили до них і кажемо, ми священнослужителі, ми можемо за вас помолитися. Ми брали, якщо були музиканти з нами, можемо щось заспівати. І хтось погоджувався, хтось ні. Погоджувалися, ми проводили там, ну, ну, якщо наші, нашою мовою говорити, богослужіння, да? Ми спілкувалися, ми молилися за них. І потім зав'язувались там на місці зразу ж взаємостосунки, все, і вже дружба. А далі вони переправляють, і ми вже не встигаємо даже. Вони, а в мене там, а заїдьте туди. Вони передали, перезвонили, заїдьте туди. Бо вони побачили, ну, зрозуміло, вони уявляють священнослужителів по-іншому, уявляли раніше, зараз зовсім е, інша історія. От, то вони думали, що інший формат буде. І вони були приємно здивовані. Ну і плюс, коли ми ще, ми ще щось привозимо, і бажано корисне, воно грає роль.
Поки не забув. Я вам... Де ви живете?
На Київщині.
На Київщині. Де саме?
Ну, біля Кагарлику.
Розвідчик. <clears throat> Біля Кагарлику. Скажіть, ви в місцевості, у вас є хто пішов на війну?
Є частина навіть військова.
Даже частина військової є. Но є люди, які живуть отам, де ви живете, там, де є церква ваша.
Ну, мабуть, є. Так, мабуть.
Бо завдання піти, взнати по місцевості, біля церкви, хто де служить, взяти з фамілії цих людей, де вони служать, і сказати, я від е, селищної ради, капелан, служитель, їду до вас. Вибрати. І от, знаєте, не потрібно вистріл, зараз я в повітря стрільну, попаду, не попаду, у вас є вже ціль, до кого їхати. Все, це просто. Я їжджу до наших братів, які в нашій церкві, і в Голосіївському районі у мене є праця з сім'ями загиблими і клуб ветеранів, спілкою ветеранів Голосіївського району. Все, і мені ось так достатньо. І, і повірте, не вистачає ресурсів завжди.
Так. Мені, до речі, да-да-да, зрозумів.
Зрозуміли?
До речі, отак само я і підійшов на ка пе до тих хлопців, запропонував Поспілкуватися.
О, от Так, так. Да.
Просто зразу побути, показав документи, але в мене не було ще документів капелана.
Місцева церква повинна робити. Угу.
Вони сфотографували і кажуть, ну ми порадимося, ну поки що щось не кличе.
Ось, служи ближньому своєму, який живе поруч з твоєю церквою.
Добре.
Хочу доповнити те, що Слава казав. В нашому братстві є декілька капеланів, які несуть штатні, штатні капелани при бригадах. І знаєте, дуже важливо знати тих людей, щоб, ну, їхні фамілії, де вони служать, військові частини, які, в яких секторах. І дуже важливо було би, щоб підтримувати там наших братів. Це їхній. Ми, наприклад, стараємося підтримати так наших братів, декількох наших капеланів, привозимо їм допомогу. Він, <clears throat> наприклад, він не може туди поїхати. Він знає і каже, комбатові, це є надійні люди, це мої друзі, вони будуть служити. І ми приїжджаємо туди, і ще навіть без нього нам є допуск, ми приїжджаємо, ми там стараємося допомогти хлопцям. Тому дуже важливо, ну, знати тих людей, для них це є підмога, вони устають, вони вигорають. Знаєте, ви розумієте, що морально, психологічно вигорають, коли кожен день втрати, тим більше в нинішній час. І тому підтримка, в першу чергу, тим братам, нашим капеланам, це є дуже важливо, ну, щоб взяти його на замітку. Це.
Вітаю, слава Богу. Мене звати Богдан. Ми останні десять місяців живемо на лінії фронту. Миколаївська область і зараз Херсонська область, і сам зі Львівської області, міста Соснівки. Е, дуже важливо, ну так як брат Славік говорив, що ну, вже брати говорили. Е, знаєте, колись, коли я був на курсах капелана, коли брат Славік приїжджав ще в Борислав, коли був Олексійович Мирон живий, він хорошу думку, я ще тоді взяв її на увагу. Дуже важливо це, що ви працюєте з воєнними, але в той час зразу працювати з їхніми сім'ями. Там вдома працювати з жінками, сестри з жінками працюють, з дітьми, брати десь їх. Це дуже важливо. Ми це сьогодні практикуємо, воно працює. І друге, якщо, наприклад, в області є якийсь капелан наш, він має, ми працювали, є браття з Миколаєва, ми завжди говорили, є церква Віфанія, ну, воєнним, є церква, ви можете туди піти, помолитися, завжди казати, що є церква в тому чи в тому-то місці. І ще одна така порада, дуже добре вона зараз, ну, в Херсонській області ми її практикуємо, ми знайомимося з військовою адміністрацією, наприклад, там, одного округу, другого округу, третього округу, і воно, ну, воно відкриває двері як для військових, так само для цивільних.
Ми, знаєте, ми повинні розуміти, що капелан – це... Ми чому собі зразу уявляємо, що якщо я капелан, це означає, що я маю бігати по самому передку, ховатися від пуль, скриватися і так далі. Літати там. Насправді капелан має багато, ну, функцій. Звичайно, головна задача капелана – це е, який там працює на самому передку, який працює, і не тільки, який працює е, із захисниками нашими, щоб вони не стали звірями. Тому що е, дуже легко війна з людини робить звіря. І от задача, звичайно, там, там капелана, щоб зберегти його від того. Навіть коли Іван, до Івана Хрестителя прийшли воєнні, то перше, і вони питаються, що нам робити? І перше, що він сказав, не кривдьте нікого. Що це означає? Ну як солдат нікого не може не кривдити? Е, отут Ярослав, брат Ярослав якраз підмітив, що е, я колись був і бачив, як наші взяли одного е, в полон. І я був здивований, як вони відносились. Я думав, ну, по крайній мірі, ну, точно зараз налуплять. І вони, знаєте, що найперше, що вони зробили, його накормили, переділи і передали з певним службам. І я так збоку, бо я думав, мені буде якось незручно, ну, бачити, як б'ють людину. Але наскільки я був здивований, ну, дуже я був здивований, що вони поступили дуже людяно. Тому задача, але ми повинні розуміти, що сім'ї, дружини, діти, вони потребують дуже великих, мають проблеми. У нас в Бориславі загинув один молодий чоловік, його дружина має двоє дітей, має транспорт, живе там, де навіть птахи не літають. І от тепер ми були в неї, вона каже, я три години в болоті застрягла машиною, там нікого немає, я навіть не знала, до кого звернутися. Діти в машині, я в машині, болото, застрягли і так далі. Оце ми, капелан – це той, хто поряд, сім'ї, родини, батьків і так далі. Тому не, не, не всі ми маємо бігти наперед. Хтось пішов туди, а хтось тут. Хтось пішов туди, а хтось тут. І хай Господь нас благословить.
Браття, э, этот, э, ми вас запомнили, ми вас запам'ятали. У нас буде зараз перерва тридцять хвилин. тридцять хвилин. Через тридцять хвилин бажано, щоб ми не запізнювалися, ми зберемось. І, наприклад, якщо вдруг буде у нас проблема з питаннями, браття, подумайте, тоді в кожного буде по десять-п'ятнадцять хвилин, що би ви побажали, які слова настанови, може поради служінню. Це дійсно, знаєте, то, що почав казати, не пам'ятаю, або Славік, або Міша, за те, що важливо ні, не тільки там на нулю. Пам'ятаєте історію, коли Давид повернувся з перемогою, а Сікілаг спалений?
А сім'ї нема, а майна нема, дітей нема. І буває так, що поки людина там на передку, а враг діє в стані. І Давид тоді поставив в закон, щоб добича, яка буде, буде ділитися порівну між тими, хто був на фронті, і тими, хто залишився при обозі. Вони зрозуміли, що коли всі пішли на фронт, дома нікого не лишилось. Тому дуже здорово, коли ми можемо прикривати їм цей тил. Я думаю, на наступній, на наступному сесії, на наступному, на наступній парі ми можемо трошки про це поговорити, розказати якісь приклади, як організовувались молитовні групки із жон військовослужбовців з молитви за їх мужів. А зараз благословіть на перерву.